Один лиш погляд, і ти в полоні, вона красива, як ікона, не закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину, вона пройде скрізь вогонь і воду, та не згубить своєї вроди, наче колискова лине, її мова солов'їна. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, Українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка — то є Українка, за нашими плечами Ольга княгиня, як і кожна із нас берегиня. Кожна жінка України вміє ворожити так, що ворог згине. Кароока, чорноброва, з розуму зведе, не сказав ні слова. В коси заплітає червону стрічку, пісню заспіває про темну нічку. До неї ходять хлопці, хлопці табунами, та повертаються назад із гарбузами. Найкрасивіша у світі жінка — це ти, Українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня. Найкрасивіша у світі жінка.
У цей нелегкий для України час українські жінки є джерелом віри і надії, справжніми берегинями, турботливими, стійкими, мужніми. Вітаючись зі святом, бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, впевненістю та передчуттям радості. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя і затишку, мирного неба над головою. Зі святом вас!
Кожна із нас берегиня, найкрасивіша у світі жінка.